Коли до міста приходить вечір, у ньому прокидається мафія. Вона обирає собі чергову жертву і стріляє в неї, щоб наступного дня, не викликаючи підозр, знову змішатися із мирним населенням. Приблизно за такою схемою щоп'ятниці проводять своє дозвілля члени клубу інтелектуально-психологічних ігор «Белла Мафія». 2 місяці тому його створили Вікторія Гаврилюк та Олександр Лотоцький, які свого часу раз і назавжди підсіли на мафію.
Перший раз, коли сіла, навіть не дивилася жодної гри, одразу сіла за стіл, витягнула роль Дона. Мене, можна так сказати, спалили на першому школі, одразу вигнали за столу. Потім почала грати. Знаєте, є така приказка, коли гравці грають мафію, вони або грають один раз і більше ніколи не приходять, або залишаються з мафією на все життя. Так сталося зі мною, тобто я на все життя залишилася з цією грою, почала просто гравцем, потім продовжила, вже почала вести ігрища в Житомирі, а переїхавши сюди до міста Бердичева, тут вже створила власний клуб, ну, разом ще з однією людиною, тобто ми створили власний клуб. І зараз безпосередньо основна моя роль – це ведуча, але обожнюю грати і намагаюся якнайбільше це робити.
Она очень развивает общение с людьми, то есть намного проще потом общаться, причем с очень разными людьми. Намного проще свои мысли как-то высказывать. И появляется просто-напросто много, кстати, новых друзей, знакомых. И это очень весело и интересно. Тяжелее всего играть Дона мафии и шерифа. Мне нравится играть вот именно Дона, шерифа и мафию. Просто как-то появляется новый какой-то уровень игры, и оно больше развивает, ну, и увлекает.
Двері клубу відчинені для усіх бажаючих, кажуть організатори. Щоб почати грати в мафію, потрібно небагато.
Желание. Главное — желание и интерес. Ну, также не мешало бы еще иметь какое-то определенное понятие про этикет. Если человек умеет думать, то ему эта игра понравится. Если человек не любит напрягаться, то у него ничего не получится.
Сьогодні прийшов, одну гру подивився, переконавшись в правилах цієї гри, на другу мене за своїм натхненням і за порадою товаришів я вирішив вже зіграти. Дісталася роль шерифа. На мою думку, це було досить важко, оскільки на ту гру, яку я спостерігав, першу, шерифа вийшов після першого ж кругу. Я не знаю, як він грає, не знаю, як потрібно грати. Тому було досить важко зорієнтуватися, як саме повинен виконувати свою роль шериф.
За столом грають 10 людей. Серед них є мирні жителі і мафія. На початку гри учасники закривають очі і по черзі витягують картку із зазначенням своєї ролі.
Дон жестом маякує, що він Дон. Вони визначають вбивство на перші три ночі.
Потім городяни знайомляться між собою, бажають усім гарної гри і одразу намагаються визначити, хто є хто.
Гравець номер 1. А чому ви так заакцентували увагу, коли казали в своїй промові «Бажаю перемоги нам, місту»? Щоб відвести від себе підозри? Всі інші просто бажаю перемоги місту. Все, все в порядку. Стандарт.
Обращается внимание буквально на все, буквально даже на дыхание. Обращается внимание на слова, каждое слово, на эмоции человека, на его жесты, на абсолютно все. Даже на шорохи какие-то во время игры, ну, как бы мы стараемся их не слышать, но тем не менее они как бы есть. Даже самострелы мафия иногда сама себя стреляет, для того, чтобы всех остальных горожан обмануть. Чаще всего такие игроки там шерифом прикидываются. Ну,
Шериф є головним серед мирних жителів. Їхнє завдання – розкусити мафіозі і викинути з гри. Цього ж прагне і мафія. Під час гри учасники намагаються поводитись невимушено і бути переконливими, щоб ніхто не здогадався про виконувану роль. На кожному колі гравці визначають, хто і з яких причин повинен вибути.
Мабуть, легше буде сказати, хто для мене є тут цивільним, адже їх менше для мене, чим мафій.
10.
Бо я підозрюю гравця номер 2, 5, 10 і 9.
Але гравець під номером 7, ви чорний. <laughs> Да, ви чорний. Другою мафією особисто для мене є гравець під номером 3, і мені не подобається гравець під номером 5. Ну, якось ви так, ви хвилювались. Я не хвилювалась, гравець під номером 5. Ну, можливо, для вас я хвилювалась.
Вночі мафія стріляє.
Вона виймає свою зброю та проходить повз будинок гравця номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Мафія зробила свою справу.
Також під покривом ночі дон мафії і шериф можуть отримати підказку від ведучого про те, хто з гравців виконує роль їхнього супротивника, аби вдень скористатися цією інформацією.
Прокидається Дон мафії для того, щоб запитати, хто за цим столом є шериф. Отримує свою відповідь і засинає. Прокидається шериф для того, щоб запитати, хто за цим столом є мафія. Отримує свою відповідь і засинає.
Знову настав ранок. Він приніс городянам погану звістку. Вночі мафія вбила гравця номер 8, і він залишає стіл. Кому це може бути вигідно та хто буде наступним, намагаються з'ясувати гравці та звужують коло підозрюваних.
Я понимаю, если вы мафия, то вам надо играть агрессивно. Если вы красный, то играйте по красному. Вы будете для меня мафией, пока будете нервничать.
Я більш склоняюсь до першого варіанту, що мафія — це гравець номер 3. Дякую.
Я буду голосувати проти трійки, тому що вона чорна, вона чорна спочатку.
Населення помилилось. Трійка до складу мафії не входила. Від такого кроку потайки раділи справжні мафіозі – номер 1, 2 та 5. На останніх колах про їхню сутність здогадались інші учасники, та було вже запізно, адже мирних і мафії залишилось по троє.
І я оголошую Повну, беззаперечну перемогу мафії. Мафії цієї гри були гравець номер 1, 2 та 5. Дона був гравець номер 2, шерифу гравець номер 9.
Наприкінці гри учасники обмінялись враженнями. Через поразку ніхто не засмутився, адже головної мети досягнуто, час проведено приємно і з користю.